Good morning, world. You are with Alla and Ole on Spirit of Jatayu. And today we are in Sarnath, which is Buddhist mostly culture. So we'll visit a few wonderful places. Maybe gonna do some meditation and uh, we'll see. Maybe we'll uh, pray for Ukraine and for peace in the world. Намасте всім добрим людям. Ми з Аллою та Олексієм на каналі Spirit of Jatayu, і ми в Сарнаті, Індія. Листопад дві тисячі двадцять четвертий. І ми прийшли подивитися, тут декілька ступ є, ми їх подивимося, побачимо. Але хто його знає, що ми тут побачимо. Будемо молитися. Ми ще в буддистів не молилися за Україну, за всесвіт, за мир в всьому нашому світі. Так що будемо дивитися. Да. So this is Chaukhandi Stupa. Honestly, I don't know the history of it. It it's huge. And um, it's kind of in a, in a rough condition. You can see, but uh, the bricks actually quite unique because they're very old, and the techniques to make those bricks was lost, and what the, the, the kind of bricks that we are making now, it's not even near, because those bricks will last for centuries. Our bricks will fall apart in a hundred years maybe. But uh, unfortunately, because of the sun, how it is, it's hard to tell, how hard to see the details. Ну, ось ми біля главної ступи. Тут після свого просвітлення Будда прийшов, його зустріли його а, учні, і він давав десь тут свою першу проповідь. Після того, як його прошибло, він сім років десь там медитував в Бодгаї, а тоді тут прийшов і почав розповідати своє знання. Ну, таке дуже цікаве місто, воно важливе, але В якомусь воно такому стані, ну його не ремонтували. Інколи це гарно, коли не ремонтують, а інколи ти дивишся і думаєш, ну воно зараз все завалиться, і що нам зостанеться тоді, не буде чого. Чомусь всі знову у білому, я не розумію. Може, тут якийсь Брама Кумаріс знову. А вони в білому, бо це Брама Кумаріс, чи вони просто так?
Це не вони.
Це не вони?
South India вони.
А, якась група. Бо не зрозуміло інколи. Ми тут ще біля цієї ступи знайшли якусь невеличку капличку. Якийсь шива храмик. Мабуть. Я точно не знаю, але ж воно. Да, Шива-лінгам воно стоїть. The Garden of Spiritual Wisdom, that's the name of the place. So my expectation, I will get way more wisdom after I'm done with this park. <laughs> But the beauty, very pleasant to the eye for sure. And very quiet. No street noise or anything.
Green.
And green, yeah. And you can tell that people are working on it constantly. Такий парк а, духовної мудрості. Це ми прийшли тут а, в Сарнаті. Ось ось ця ступа там величезна. Вона, звісно, гігантських розмірів, нічого не скажеш. І я ж кажу, що тут а, Гаутама Будда давав свою першу проповідь, судя по тому, що ми взнали після а, сіми років медитування, коли його прошибло і винесло в нірвану, як то кажуть, він зрозумів, що все, що ми тут робимо, приносить нам страждання. Життя – це є страждання, бо воно стоїть на наших прив'язаностях, на наших емоціях, бажаннях. І оце все, воно таку робить ілюзорну реальність, яка приносить нам багато страждань. Тому, як він казав, ой, який красавець, що якщо ви позбавитесь від своїх бажань, его, емоцій, то ви получите те, що получив він, просвітлення.
Де?
От якийсь сурок стоїть чи ні?
Я, а, не знаю. Може, якась там. Да. This is important to know what karma and dharma is. And I am going to assume that this is what uh, Buddha was preaching his first speech when he came out of the seven years of meditation. So you can just read and make your own sense of it. Так що тут написано мудрість життя, що таке карма, що таке дхарма, що таке сансара, що таке нірвана. Оці всі поняття, якщо ви їх не знаєте, то вважайте, що ви у полоні свого собственного его, і любе ваше життя, народження і смерть, вони були так собі. Ви нічому не навчилися, і вам прийдеться сюди прийти знову і знову і знову, бо наша мета в цьому житті – це прокинутися від цього сна, від цього reincarnation кожного разу, бо сансара – це таке переродження і відпрацьовування нашої карми. Якщо ви її хочете відпрацювати і більше не мати, то вам треба жити по кармічним законам і по дхармічним законам. Це таке основне вчення його. Він, звісно, багато чого казав, і навіть те, що не казав, йому зараз приписують, але основне це таке карма-дхарма. Розібралися, прогуглили, кому непонятно, і починаємо робити над собою. Один я Ольоша просто. Thank you.
Що так, так швидко?
Да, він зрубає просто верхушку.
Я навіть не встигла. Багато, да.
А який вкусний сам кокос.
Скільки кокос коштує?
Ми не спитали. How, how much is one?
Uh, sir. One.
How much is uh, one?
eighty rupees.
eighty rupees. вісімдесят рупій.
Я візьму зараз, мабуть, теж куплю, якщо що, то викину.
А, один?
Вони тоді його можуть розробити напополам. І, Женя, оця внутрішня каша, вона м'ягенька, вона така nutritious.
Да, я знаю, але я її не змогу, ну, вона специфічна.
Нам же треба ж яку ложку, у нас нічого немає.
Да. Ну, немає, да. So this is, uh, this is wonderful drink if you're hot.
Я знаю, багато потім беруть і їдять ту жижицю.
Mm. This is really good. Ну як? Я ще хочу.
Отакий солене, солодкий, якийсь дуже фреш.
Да. Допивай, Льоша, я більш не буду. А ну, попробуй.
Скільки його тут?
Багато його, там стакан хороший буде, да.
А, цей, тому що він от припинив
Він же закритий, да. Ми, кстати, я в Варанасі і не бачила їх. Вони скрізь є, а в Варанасі я не, не одного разу не бачила coconut и ці.
А от у нас там у мами вони були в два рази більше.
Да.
Не виходить так зробити, щоб.
Дуже цікаво, людина сидить і вичищає щось тут внутрі. Я надіюсь, тут змії не живуть. Всякі кобри да гадюки. Але він щось вичищає, вони так слідкують. Hello. <laughs> Hi. Are you gonna swim in there? Okay. We are at Dhamek Stupa Sarnath. Hard to pronounce. <sighs> Ashokan pillar. We are going, I don't know where it is. It's like a remains, maybe monastery of some sort. It's, it's really hard to tell. Tickets are um, two fifty. Давайте, щоб обійти все. Uh, tickets two fifty for foreigners and uh, twenty rupees for local people. Just so you know. And uh, it, it's like a park that you'll, you'll feel better here just for a walk. Сарнат, ми тут ходимо по руїнам таким. Кажуть, що тут і джайністів храми були, і буддістів. Хто його знає, що тут було. Ніхто нічого не знає, але видумують мастаки. Одне, що я знаю, що буває таке, що саме цікаве буде збоку. Чому? Не питайте, бо не знаю, ніхто не знає. Але що це старинний кирпіч, цегла, чи як вони називаються, вони можуть розповісти багато. Бо качество цього набагато краще, ніж те, що ми можемо сьогодні зробити. І що тут було? Може, якісь лавки були, якісь торгові ряди. Ну, воно так логічно. Я завжди, знаєте, основуюсь на, на логіці. Бо якщо мені розказують, о, це тут була церква, а це отут от був театр, то воно якось, ну, дякую, але я не вірю в це, це, бо не знаю, як мені здається, що воно тут трохануло сильно у всіх після Магабхарати, після війни сильної. І хто його збирав, як його збирав, куди його ставив, воно одне на інше не ліпиться. А я можу сюди зайти чи ні? Бо це явно остатки якого, якоїсь споруди, яка була важніша. Тут, ось ви можете бачити, одні кирпичі поставалися, що воно, що на ньому стояло, де воно ділося. Може, це був такий фундамент оцього храму. Бо оцього не так багато. Тут, і я думаю, що може воно десь у частних колекціях, куча цього десь там стоїть в Англії, як завжди. Але я вам таке скажу, от зразу оце дивіться сюди. Отаких орнаментів на камінні дуже багато, і вони однакові. І я не вірю, що люди стояли отут і виколупували якимось молоточком або чимось. Це вилите. Воно видно, що його виливали, його не виколупували, бо їх тут мільйони.
Це ж, це ж не мрамор, тут мрамора не.
Ось.
Ось, будь ласка. Що, хіба не видно, що це форма, яку заливали? Вони якось перетирали в порошок оці всі ам, кам'яні породи. З чимось там вони змішували з якимось клейстером, не знаю з чим. А тоді заливали форми, бо це форми. Якщо мені кажуть, що це все стояли люди, як дурні, по, по сто-триста років виковирювали оце, да я не вірю. І не повірю ніколи. Бо воно не має сенсу, і воно видно, що воно таке фабрична обробка. Їх виготовлювали дуже багато, бо, бо вони скрізь по всій Індії. От прям так у всіх була мода на один той самий малюнок. Не вірю я. А це, звісно, тут можна погуляти. Але ж що, що тут стояло над ним, це вже не скажеш. Може, це і було якесь кладовище. А, але ж я не знаю, щось Альоша побачив. Зараз подивимося. Що ти там знайшов, Альоша? Сова чи що?
Маленька.
Маленька сова, дай покажи.
Подивись. Ти ж сидить на столбі.
О, точно! А це, ти знаєш, хороший знак.
Ми, може, вона на нас дивиться.
Це мудрість. Ось вона. Owl. Hello, little owl. О, полетіла кудись туди.
Сову побачили. Так.
Сова, представляєш, полетіла туди, на гілочки сиділа.
Зараз її побачимо.
So I was just saying that uh, a lot of people think, and um, official history tells you that uh, the slaves with the chisel and the hammer were carving all those things from the rock. My belief is uh, that they had a technology to crush the different type of stones into the dust, and then and then they had forms. They mixed the dust with some kind of adhesive, I don't know, um, glue, and then they poured them in the forms, because um,
Ну нам треба якось. А де ж нам обійти?
the same patterns, the same pretty much uh, flowers or design is throughout the India, and not just India, the whole entire region of, of Europe, like Turkey, Greece, Italy, and so on.
О, отак, отак, от вони йдуть там. Отут?
They, they had same pattern and, and carved with hands. Come on, I don't believe this. And what we see now, that's what I think is just uh, the base that they used, around which they would place the beautiful uh, rocks and that were poured in the forms. That's what I believe.
Still quite interesting place, so we're gonna just walk around to show you. Яка гігантська споруда. У неї знизу такі здоровенні такі блоки, а зверху оце кирпич цеглини. І як подумаєш, як вони його ліпили, за що вони трималися, бо вона височенька така. Дуже висока. Як ти думаєш, Альоша, скільки поверхів?
Не знаю.
Ну, мабуть, дванадцять поверхів буде.
Ну, ну якісь внутрішні е, ті, м, лестниці, казав. Дроб... Не дробина.
Драбина, да.
Ні, це така лестниця, а така. А, я забув. <laughs> Там були внутрішні сходи.
Нічого.
Внутрішні сходи там були дуже багато.
Сходи. А, да? І куди воно веде, цікаво.
Ну так щось по кругу туди.
Бо воно таке масивне, прямо гігантське. І оці кирпичини викладають, тут їх мільйон.
О, попугай. Попугай.
Попугайчики полетіли, да. Very massive stupa, massive. I have no idea how they managed to build something like that back then, when they had apparently no tools, just the slaves, which also hard to believe because this, you can tell, has a lot of um, architecture knowledge around it. I don't think one can build something significant without knowledge of geometry, um, architecture, mathematics, and so on. What really catches your eye is those blocks, the front. They are not matching. Some of them are missing and some of them replaced with not continuous design. Uh, You can tell that they did their best, but still, I think some of the blocks were shattered all over the place. And now it's still beautiful and significant in, uh, in the size and architecture. Wow, quite impressive. Як ви бачите, цілі куски такі вони а, пропали, їх немає, де вони, хто, хто його знає, де вони, що вони. Але ж їх замінили тим, що знайшли поруч.
І я вам скажу, що якщо ця споруда стоїть тут з часів Магабхарати, то може його і рвануло після того, як тут усе рвануло, бо ядерна війна була у ті часи. Воно, звісно, вистояло, але все це посипалось, бо кирпичі, дивіться, зверху, отам, ота шапка, вона з кирпичів. Народ приходить тут молиться. Тут взагалі дуже цікава атмосфера. Many monks are praying here. І як же тут без свастики? Може, хто побачить. Ось я її бачу.
Я.
Бачиш, Альоша, теж свастика присуща була всім народам, всім культурам.
Да, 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 да.
До того, як ми сюди, як фашистська Германія її просто паскудила.
Ну, вона трошки інша, конечно.
Лише лужайки трохи посидіти, вони знають, що треба сидіти.
Ну, вона свастика є. Да.